Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітав зайчик. Він розповів мені свою пригоду. Зайчик повертався додому. Йому було так приємно йти по весняному лісу у такий ясний сонячний день. Раптом з-за кущів вибігла лисичка і хотіла схопити зайчика. Він дуже злякався і побіг від неї. Але лисичка швидко його наздоганяла. Зайчик зрозумів, що йому треба десь сховатися. Раптом він побачив дерево. А яке дерево побачив зайчик, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках. Взимку, як улітку, влітку, як узимку, завжди зелена красуня ялинка, правильно. Зайчик дуже зрадів, коли побачив ялинку, і попросив її допомогти йому. Ялинка підняла свої гілки, зайчик стрибнув під них, а потім ялинка обережно опустила гілочки і сховала зайчика. Лисичка підбігла до ялинки, але, як не намагалася, не змогла дістатися до зайчика. Тільки боляче вкололася голками і пішла звідти. Зайчик був дуже вдячний ялинці і захотів зробити їй щось приємне. Він побачив, що ялинка самотня, і вирішив, що вона дуже зрадіє, якщо біля неї з'являться ще сестрички ялинки. Але йому потрібна наша допомога. Малята, давайте допоможемо зайчику і зробимо ялинки під весняним сонечком за допомогою аплікації. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, лісом він гуляти йде.
Для роботи нам потрібні аркуш картону блакитного кольору, круг жовтого кольору, жовті смужки та ялинки. Спочатку викладемо сонечко. Беремо круг жовтого кольору і викладаємо його вгорі аркуша. Ось так. Тепер беремо жовту смужку, промінчик, і викладаємо його. Продовжуємо викладати промінчики навколо сонечка. Ось так. Якого кольору сонечко? Жовтого, правильно. А скільки у нас сонечок? Так, одне. А скільки промінців у сонечка? Так, багато. А тепер внизу аркуша викладемо ялинки. Беремо ялинку і викладаємо її у лівому нижньому куту аркуша. Біля неї викладаємо ще одну ялинку. І нарешті останню ялинку. Якого кольору ялинки? Зеленого, правильно. А скільки у нас ялинок? Так, багато. Ось які гарні ялинки і сонечко у нас вийшли. Молодці, малята! Тепер ялинка більше не самотня. У неї є сестрички ялинки. Зайчик дуже вдячний вам за допомогу і поспішає до лісу. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!